Привіт, незламні! Що таке SEO? SEO, саме слово, розшифровується як Search Engine Optimization. Простими словами, це оптимізація або покращення вашого сайту для того, щоб пошукова система показувала його на перших позиціях. SEO, як і будь-який інструмент діджитал-маркетингу, використовують для досягнення конкретних цілей. Для сео-оптимізації є дві класичні цілі – це підвищення позицій сайту або збільшення його трафіку. Ці дві цілі, вони пов'язані між собою, але стратегії для їх досягнення дещо відрізняються. Коли краще обрати ціллю для SEO саме позиції в топі? Це той випадок, коли у вас товар чи послуга досить специфічні, і ви знаєте, що ваші клієнти шукають ваші товари або послуги по невеликому переліку запитів. Тож можна сказати, якщо вашого сайту немає в топі по цьому переліку запитів, вашого бізнесу взагалі немає в інтернеті. Трафік – це популярна ціль для сео-просування, адже більшість товарів та послуг люди можуть шукати за різними запитами, яких дуже багато. Тож вам недоцільно виокремлювати або визначати якийсь список запитів, за якими ви бажаєте бути в топі. Для вас важливо збільшення людей, які приходять до вас на сайт. І тут, коли до нас приходять нові клієнти, вони дуже часто просять: тільки ж цільовий нам трафік приведіть. Тут потрібно розуміти, що страх нецільового трафіку, він залишився з давніх часів, коли була, коли сео-оптимізація тільки починалася. Що таке нецільовий трафік? Це, припустімо, у вас стоматологічний кабінет, а ваш вебмастер або підрядник приводить до вас трафік за запитами купити шубу. Ось це буде нецільовий трафік. Але потрібно також розуміти, коли ви обрали ціль трафіку, то вам краще визначитися, які саме запити вас цікавлять. Вони бувають інформаційні та комерційні. Комерційні – це найсмачніші запити, за якими просувається бізнес. Адже це запити, які гуглять люди, що вже готові придбати товар або замовити послугу. Це запити, наприклад, які починаються зі слів «купити», «замовити», «ціна» і таке інше. Тобто тут ви розумієте, що людина ось-ось і просто купить. Його тільки потрібно отримати на свій сайт. Інформаційні запити. Це теж цільові запити, але вони вказують на те, що людина ще не прийняла рішення про покупку товару чи замовлення послуги, вона ще знаходиться у пошуці, переглядає варіанти та порівнює їх в інтернеті.
Коли вам цікаво просуватися по інформаційним запитам? По-перше, коли ви вже давно займаєтесь оптимізацією вашого сайту, і всі сторінки з товарами, категоріями товарами та послугами, вони вже максимально оптимізовані та працюють на свій максимум. І тоді вам цікаво створити на своєму сайті блог або інший інформаційний розділ, додавати туди статті або тексти, які будуть заточені під ці інформаційні запити. Як це працює? Коли людина на етапі пошуку, так, і порівняння, вона побачить ваш сайт, перейде на ваш текст, ознайомиться з ним. Якщо їй сподобається, то коли людина спуститься вже на наступний етап, тобто буде готова прийняти рішення і віддати гроші, то вона згадає про вас, загуглить, і якщо побачить ваш сайт вже по комерційному запиту, вона повернеться до вас, адже вона вже вас знає. Також інформаційні запити, вони корисні, коли ви використовуєте не тільки SEO, а ще й контекстну рекламу. Адже контекстна реклама частіше за все працює виключно з комерційними запитами, адже ви там платите за кожен клік, так? І вам тут цікаво збільшити кількість трафіку на сайті, щоб потім алгоритми Google Ads могли повернутися до цього трафіку і, так би мовити, добити його до рішення, тобто отримати купівлю товару чи послугу для вас. Порада. Є хороші інформаційні запити, а є не дуже хороші. Приклад не дуже хорошого інформаційного запиту. Є, наприклад, компанія, яка пропонує товари. Це фільтри для води. І на сайті такої компанії, якщо розмістити статтю «Чи є вода на Марсі», від цієї статті не буде ні холодно, ні жарко. Адже по цьому запиту «Чи є вода на Марсі», ну, зовсім не зрозуміти, чи знадобиться людині фільтр для води найближчим часом, чи ні. Правильно? Тож, коли ваш підрядник або співробітник буде пропонувати, на які теми він хоче підготувати статті для вашого сайту, прослідкуйте, щоб там були тільки ті теми, які пов'язані з вашим товаром або послугою. S E O-оптимізація сайту, тобто покращення сайту, це комплекс заходів, які регулярно або постійно потрібно виконувати з сайтом, щоб він знаходився у топі. І існує декілька основних задач, які потрібно виконувати, без яких, в принципі, сайт не зможе вийти в топ. Перша задача – це структура сайту. Структура сайту має будуватися по такому правилу золотому, це одна послуга, одна сторінка. Не потрібно об'єднувати на сторінку декілька послуг. Був такий випадок, коли у людей компанія, яка надає дуже багато послуг, це ремонтні послуги, послуги сантехніка, електрика і таке інше, але вони об'єднали сторінки для категорій послуг. Тобто вони можуть надавати безліч, ну окей, двадцять послуг сантехніка, але у них лише одна сторінка на сайті послуги сантехніка. Хоча, якщо ви хочете отримувати клієнтів через S E O-оптимізацію, то вам потрібно створити сторінку окрему для кожної послуги сантехніка. Тобто під сантехніку у вас буде двадцять одна сторінка. Одна сторінка послуги сантехніка і двадцять ці двадцять послуг, які він надає. Далі, це тексти. Тексти на сторінках мають містити ті запити, за якими ви хочете просувати сайт. І, по-друге, вони мають бути привабливими для ваших користувачів. Тобто не виставляйте ті тексти, які зовсім нічим не цікаві і не корисні вашим користувачам. Ну, це просто неповага до них. Наступний – це придбання зовнішніх посилань. Без зовнішніх посилань сайту буде дуже важко знаходитись у топі. З нашого досвіду, у моєї компанії він п'ятнадцятирічний, ми можемо впевнено сказати, що без зовнішніх посилань, якщо це якась сфера, у якій є хоч маломальська якась конкуренція, він без зовнішніх посилань не буде знаходитись на перших-других позиціях. Тож вам потрібно ще проводити роботу над збільшенням зовнішніх посилань, які ведуть на ваш сайт. Наступне – це метатеги та заголовки. Метатеги – це ті елементи, які не відображаються на сторінці вашого сайту, але вони відображаються у пошуці Google. Тобто це той заголовок і той опис сторінки, які відображаються в результатах пошуку Google. І заголовки. Заголовки – це на ваших посадочних сторінках наші класичні заголовки, але вони повинні бути ще виокремлені або позначені за рахунок тегів аш один, аш два, аш три і таке інше. Тобто аш один – це заголовок першого рівня, і він має бути лише один на кожній сторінці. Не може бути двох заголовків з тегом аш один. Про це, я думаю, що поговоримо пізніше. Наступна задача, яку потрібно проводити, це технічна оптимізація сайту. І це така задача, яку частіше за все оминають співробітники, які працюють у вас в компанії, тому що підрядники все ж таки вони виконують цю задачу частіше за все для своїх клієнтів. Що таке технічна оптимізація? Сюди входить дуже багато роботи. Якщо Говорити про компанію Авеб, то коли ми починаємо працювати з новим сайтом, ми проводимо технічний аналіз сайту і складаємо такий талмуд на сорок сім пунктів, що потрібно виправити на сайті. Тут і код відповіді сторінки, який має бути коректним, тут і файли robots точка T X T і sitemap. Тут дуже багато всього. Якщо вам буде цікаво стосовно технічних цих моментів більш, е, розширено дізнатися, пишіть у коментарях, ми розберемо це питання окремо. І ще одна така задача – це юзабіліті, тобто наскільки ваш сайт він зручний для користувача. Сюди ж, е, ми відносимо і швидкість, сюди ми відносимо, як ваш сайт відображається на мобільних пристроях. І остання задача – це зробити краще, ніж у конкурентів. Коли ви вже зробили, побудували всю структуру сайту і наповнили її гарними текстами, і в принципі у вас уже все-все-все дуже гарно, тоді зверніть увагу на те, а як же у конкурентів. Тут, о, можу поділитися такою історією. Наприклад, був сайт клієнтів, які займаються натуральним каменем, тобто мармур і таке інше. У них був дуже гарний сайт, ми оптимізували його з технічної точки зору, створили потрібні цільові сторінки. Він, ну, дуже гарний, зовнішнє посилання, в нього все, всього достатньо. І коли ми провели аналіз з конкурентами, порівняли його, то ми знайшли, що, наприклад, у конкурента, який був на першій позиції і витісняв нашого клієнта, у нього був дуже зручний калькулятор на сайті, який дозволяв розрахувати, скільки потрібно того чи іншого каменю, в залежності від того, куди його замов-, замовляють. Тож, і додавши калькулятор, плюс ще наш клієнт придумав, е, розширений функціонал цього калькулятору, за рахунок цього він обігнав свого конкурента і потім зайняв першу позицію в топі. Тож, коли ви зробили всю базисну частину, останнім пунктом має бути порівняльний аналіз з конкурентами, щоб знати, що на вашому сайті має бути такого, що може перевершити ваших конкурентів. Через який термін ви отримаєте перші результати з сео-просування? Частіше за все, з нашого досвіду, перші результати приходять через чотири-шість місяців активного просування. Чому такий термін? По-перше, коли ми починаємо працювати над новим проєктом, то ми проводимо технічний аудит, аудит контенту сайту, так, і частіше за все потрібно, потрібен час на те, щоб виправити виявлені технічні помилки, на те, щоб підготувати та розмістити тексти на сайті, і для того, щоб Google оновив сайт, інформацію про цей сайт у своєму індексі. Тобто Google, коли обирає якийсь з сайтів показати на першій чи другій та інших позиціях, він обирає ці сайти не з наявних у цьому часі, а з наявних у своєму хранилищі, у своєму індексі.
Тож, коли ви все зробили на вашому сайті, ви розмістили гарні тексти, інший контент, ви побудували гарну структуру, ще потрібно дочекатися, коли Google перевірить ваш сайт і додасть цю версію вже в свій, у свою картотеку. Скільки займає індексація? Буває по-різному. Може Google проіндексувати, тобто перевірити ваш сайт і через день, може через два, може через тиждень. По-друге, головна задача і основна, яка затримує час отримання перших результатів, це зовнішні посилання. Як я вже сказала, дуже рідко таке буває, щоб без зовнішніх посилань сайт відображався на перших позиціях. Такі виключення бувають у тому разі, якщо конкуренції зовсім немає у цій ніші або у цьому регіоні, по якому ви просуваєтесь. Тож це скоріш виключення, ніж варіант, на який потрібно орієнтуватися. Зовнішні посилання потрібно закуповувати таким чином, щоб у вас було їх більше, ніж у ваших конкурентів. І конкурентів тут ми маємо на увазі тих сайт, ті сайти, які відображаються на перших позиціях. Тобто ви можете знати, які конкуренти існують у вашого бізнесу, але з точки зору SEO ми орієнтуємося на ті сайти, на ті компанії, які знаходяться на перших трьох позиціях. Тож, коли ви проаналізували, скільки зовнішніх посилань у кожного з конкурента, то ви обрали ту кількість посилань, які потрібно отримати вашому сайту. І тут потрібно розуміти, що за один місяць потрібно купувати невелику кількість посилань, адже Google може сприйняти це як маніпуляцію пошуковою системою і накласти санкції на ваш сайт. Санкція означає те, що ваш сайт ніколи не буде відображатися в топі. Тож не ризикуйте і поступово збільшуйте кількість зовнішніх посилань, які ведуть на ваш сайт з інших ресурсів. І частіше за все, той час, який потрібен для того, щоб придбати достатню кількість посилань, він і є орієнтиром для того, щоб відповісти на питання, через скільки часу ми отримуємо перші результати SEO. Сподіваюся, ця інформація вам допомогла. Якщо залишилися додаткові питання стосовно SEO, пишіть їх у коментарях, обов'язково на них відповім. Ставте лайк, якщо сподобалось це відео, та клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні. Все буде Україна!